Працюють, вчаться, волонтерять. Кожен із своїми особистими переживаннями та проблемами. Повномасштабне російське вторгнення перевернуло життя кожного українця з ніг на голову. Тепер значно важче планувати своє майбутнє, адже не знаєш, яким буде завтра. Та попри це люди не здаються, продовжують гуртуватися та жити далі. Ми поспілкувалися з мешканцями Тернополя, щоб дізнатися, чи бачать вони перспективи розвитку та життя в місті у воєнний час.
Місто живе, місто працює, ніяких дефіцитів ніде немає, і дороги якось підремонтовуються потрошки. От, і постійно у нас є вода, і електрика, ми за то не маємо що і говорити. От. Ну, а так в перспективі все ж таки люди вчаться, працюють інститути, працюють всі вже заклади. От. І інститутів у нас багато є, місто перспективне, мови навіть нема.
Я вважаю, що з такими людьми, як в нас на Україні, а особливо тут у нас на Заході, в Тернополі, все є для розвитку нашого міста, для розвитку самореалізації, реалізації людей. Тут є все, що людина, яка людина, якого віку потребує, вона може себе реалізувати. Подивіться, хоч війна, скільки всяких заходів проводиться і для дітей, і дорослих людей. Ми би не сказали, що так воно вже все дуже страшно і неперспективно.
Не скажу, що Тернопіль – це найбільше місце, де можна реалізувати свої мрії, але спробувати можна.
Мені здається, що Тернопіль, ну, це місто, місто, яке розвивається, і тут можна абсолютно реалізувати себе і якось розвинути себе, і здобути е, свій фах е, мрії.
Я бачу, що є і перспектива розвитку, і можливість прожити, можливість жити в Тернополі, в чудовому нашому місті і в нашій Україні, не дивлячись ні на що. Тому що ми сильні і ми маємо бажання жити вдома, процвітати вдома і вирощувати, ростити своїх дітей і внуків.
Я думаю, що незважаючи на війну, можна місто розвивати, воно далеко від лінії фронту і тут є ще що робити. Я думаю, що є перспективи для розвитку. Можна всякі, ну, заводи, фабрики сюди перевозити. Тут є місце і тут є робоча сила, яка, можна сказати, без діла, того що завжди багато років підряд Тернопіль був, ну, на одних з вищих місць по безробіттю.
В футбольному плані можна реалізуватися непогано, бо тут, тут цінують хороших футболістів, хороших людей цінують. Ну а зрештою, ну, тут нема нічого поганого в цьому місті. Мені воно дуже подобається, тихе, спокійне місто.